Слава Ісусу Христу! От сьогодні приїхав Денис Лисим. Це той кінь, якому тридцять років. Попробувати, як він в парі буде йти. Запрагли його з мустангом. Лисий в парі валить. Я думаю, тако походив би з моїм мустангом з місяць, то ті копита би самі постиралися. Ну-ну, хлопці, не нервуйтеся. <clears throat> Парі йдуть добре. От трошки проїхалися. Я вирішив поділитися ще з вами. От така пара. Мустанг навіть трошки крупніший оказався. Що я постійно думав, що він менший від лисого. <clears throat> Тр. Лота, втікай. Гуляй. Гуляй. Тр. Гуляй. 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 Лота, скинь мені. Є, є, хлопці. Разом. Лисий мокрий, бо мало ходить. А Денис приїхав до мене через село. Вже скільки там кілометрів? Сім. І він пробігся так прилічно. Добре, точніше пробігся. Тр, тр, хлопці, тр. Тр. В'є, хлопці. В'є разом. В'є віста. В'є, мустанг. Воу, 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 воу. <laughs> Дурачиться, засранець. Ось така пара хлопців получилася. Йдуть, як то все життя разом ходили. При тому, що вони взагалі не знайомі. Ніколи один другого не бачили.
І мустанг ще поправився на зиму. Ні, Денис, вони якісь однакові.
Ні, ніфіга, він гладший, ти по ногах подивись. Ну, от зверху, не знизу.
Твій гладший.
Ні. На животі таке, як твій жеребний, коротше.
Мій.
І сюди, кажу.
Тут середнього вкороти трошки по сторонках. Бо дуже на поперек йде.
Е, тут того подовжити чи цього, цього вперед.
Того вкоротити.
Добре.
Де ж їхав, ти знімав?
Зима.
Тримай. Йо, пацани. Юра! Ну, мустанг, не скачи. Юра. Не скачи, не скачи, ну що ти? Вже як гарно виорав.
Ну да.
Орав той, що багато, багато плугів, типу, наймав когось.
Оборотний.
Глибоченько, два дня він тут пішов. Йо, хлопці. Лисий шпортається, йому їх треба поврубувати.
Та я вже завтра зніму. Я вже...
Йо, мустанг. Що ти скажеш? Ну не скажи. Нікуди не дінеться, Денис.
Нас зараз стає яка.
Мустанг, шагом.
Ця у діда кобила була, то то села. Її як не гнати, вона шагом іде і все.
То так само мій жеребець, шагом йде. А той гад чуть що і вже скаче.
Ну то й теж чуть щось вже скаже.
Йо, хлопці. Гарно, шагом, мустанг.
Ну також ще би мог, можна збирати.
Конечно, але він як скільки так пробігає без привички.
Ну йому, я думаю, його якщо би навіть запрягати, то через день, мені здається, або через три, знаєш, поступово так його вводити в курс такий.
Питання. Є.
Я буду старатись кожен раз, як приїжджати, десь ним об'їжджати, але він от йде, але все одно сачкує, я просто бачу в обосторонках, в нього вони так. Він...
Во, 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 во.
Коротше, дід так само, як їхав, він кобилу напрягав, вона аж реве з-під себе по сторонці тріскає.
Во. Тр, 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 тр.
А цей хоч би що.
Ай, ай. Засрань. Тр, тр. Ой. Боїться баюр і все.
Хто?
Ну став.
Серйозно?
Капець. Поки не почистили, ходив хоч би що, можна було в ставок заїхати. Почистили, чи він злякався, чи що. Я навіть не знаю, яке воно відношення одне до другого має. І все. А? Ти зніми краєвид. І... Чи їдемо тако по кругу? Чи не вивезли?
Та вивезе чи не вивезе?
Нагрузочки.
Та ні, то просто поменше будемо їхати десь.
Ось тут тільки розімнявся. Хлопці. Тр. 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 Добре. Тр. Тр. Віста. Віста, лис. Віста. Він в парі би ходив повним ходом. Города орати можна його брати аж смерділо.
Ні, я думаю, що його не то, що можна, його навіть би треба було, бо тому що... Я не знаю, як правильно, але я думаю, що кінь кожен день мусить їздити і ходити.
Ну, можна і в тебе він не буде ходити, але на підміну його можна позичати в тебе, як Петро мій бігає там. Чи так можна зробити, як хоч приїжджаєш.
Ще без.
Ну, той кусок в тебе виорати. Приїду мустангом запряжем. Та й вперед. Все, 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 хлопці. Чуть. Чуть прийти.
Ну, але мене їхня ця здивувала.
Що?
Знайомство дуже спокійно дуже.
Ну, взагалі, ніякої реакції. Там видно трохи їх. А, проти сонця там не фокусує.
Ні, ну зараз менше трошки.
Тр, тр, хлопці. Тр. Потримай. Ось така, друзі, получилась пара. Лисий і мустанг. Як вам лисий на тридцять років? Їде? <clears throat> тридцять, точно йому тридцять. Зимою я помилився. Кажу для тих, хто постійно дивиться і виправляють мене. Я думав, йому двадцять два, а йому конкретна тридцятка. Бо він десять років був діда Денисового, Ні, двадцять років був діда, а десять вже в Дениса. Чи наоборот, ну коротше. <laughs> Суть ви поняли.
То вони його купили вже, виходить, конем, а його вже вичистили.
Їдь помаленьку.
Ну.
Ще ти проїдься, дам ще тобі проїхатися.
Йо.
В'ю, лисий!
Йо, ну. Якось парою приємніше їхати, ніж одним. Знаєш, зразу відчувається.
Ні, ти тримай на віжках, бо муслік не цього. Муслік в мене пацан ненадійний. Ні, в лису таки більша срака.
Ну, він твій гладший, мені здається. Цей похудав, цей в свої посторонки не влазився взагалі, ну він взагалі. Дишлаки я розгнав до нього п'яти років.
Угу. Трррр. Воу, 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 воу. Воу, трррр. Так, тею, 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 тею вішкою і все, і вони будуть ставати.
Ні, ну це сила вже, ну, блін.
Отак, як лисий вище йде, то він більший. Як мустанг трохи тиво, то мустанг більший. <laughs> Він просто по холці йде. Тихо, тихо, мустанг, тихо. Все, дай їм ще пройтися. До чого вечір в неділю вчепитися? <clears throat>
Йо. Зараз наліво чи так я з горбка?
Хоч з горбка, тримає з горбка.
Буде видно один точно.
Буде видно, ти, буде видно, то з такого горбка не пробують. Давай лучше з цього.
То він тримає, тримав. Ну, на дишлаках він завжди тримає.
Угу. Хлопці.
Ну, а що? Лис.
Неділя, то ж відпочити після роботи, ні. Треба запрягти коні кататися. Трррр, мустанг, не кусайся. Ну, не зустанеш, я їх ще зніму.
Зараз на повороті?
Ну, або їдь прямо, там перед горбком станеш. Я їх ще обійду, покажу людям. Наших неваговозів.
Ну просто.
Трррр. Зато є чим робити на городі. <clears throat>
Ну просто того мене е, ну, так, приємно вражує, що ти їдеш, а вони самі швидкість набирають.
Ну. В парі йде, не так, як сам.
Я бачу, що йому треба батога би було дати, бо він просто біжить.
Ні, то то, то так в парі. Не, не, не пускай, хай не скаче, бо ж. Наш. До речі, лисий це Дениса кінь. Не той жеребець, що я вам знімав, а це кінь. Той жеребець, що я знімав лисий, то та, такий самий, тільки йому три роки, а не тридцять.
Жеребець. Я так думаю, що до нього можна якесь лоша купляти і на заміну не ходить.
Щоб навчити,
Чи, чи ні?
я вже тобі маю лоша. Навіть недорого. Навіть лисе таке, як він.
А вона?
Серйозно? Кобилка, та. І спокійне капець.
То вони би теж подружилися.
Конечно. То від ягуара, від ягуара всі лошата спокійні. Один тільки був жеребець, що контужений на всю голову. То його зразу ще лошам продали.
Якби там ягуар спокійно себе поводив.
Ягуар, ягуар себе неспокійно поводить.
Може, що він десь в дорозі вже?
Ну він якщо б відірвався, то він прилетить додому, подивиться, що нікого немає, і піде на кобили. А ну, гальмани. Ще покажу. Раз, зійду. Тр, хлопці, тр. Опа. Мустанг мій. І лисий Дениса. <laughs> Ось така пара коників получилась. Ідуть файно. Я б реально, якби не знав, то й не повірив би, що лисому тридцять років. Ось такий конисько. Ну, чесно кажучи, я думав, що він набагато більший за мустанга буде. Я й навіть думав, що він за ягуара більший. Ну ні. Що, пробігся, лисий, та? Замучився. Ай-яй. <laughs> Мислік, ти хоч розімнявся? <laughs>
Ні, ну мені здається, що може ще чуть-чуть він, типу, якийсь більший, може.
Він вище стоїть. Вони. Ну.
Ні, ну шия точно більша.
Шия грубша. В нього просто, ну. Є задатки породи. В нього ж мама Новоолександрійка. Ну. А тато якийсь, якийсь. Не цей во. Та й все. А кінь бере ріст. Чи. Ні, як? Е, а, кінь бере будову жеребця, а ріст кобили. То він навіть не доріс до кобили.
Десь.
Вот така чітка парочка получилась. Будемо тепер брати лисого на підміну, якщо потрібно буде. Будемо ще орати лисим. Я настрою двохпор... двохкорпусний плуг. Якщо Денис буде мати час, приїде. Попробуємо ще, як він в плузі буде себе поводив. Все, ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте. Основне підписуйтеся, бо багато дуже дивляться без підписки. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.